Дидактична гра «Квіти від весни». У барвистім віночку ходить тихо весна і наповнює землю кольорами сповна. Сонце сяє над нею, шле з блакиті привіт, вітер ніжно шепоче. Ой, який дивний світ! Посміхнеться до квітів наша люба весна, і від того навколо все ще більш ожива. Малята, давайте пограємо в дидактичну гру «Квіти від весни». Завдання гри. Подивіться на картинку і складіть речення. Весна подарувала підсніжники дівчинці. Весна подарувала тюльпани хлопчику. Весна подарувала тюльпани лисичці. Весна подарувала нарциси білочці. Весна подарувала підсніжники зайчику. Весна подарувала крокуси кошенятку. Весна подарувала тюльпани ведмедику. Весна подарувала нарциси лисичці. Весна подарувала букет квітів сонечку. Весна подарувала букет тюльпанів їжачку. Молодці, малята! Гарного настрою!